Чи зможуть військовозобов'язані, друзі, виїхати за кордон? Друзі, мова йде про два законопроекти від 3 березня 2023 року, номер 9074, це щодо забезпечення українським спортсменам можливості виїжджати в умовах воєнного стану за кордон для участі у міжнародних змаганнях та інших спортивних заходах. І також законопроект 9075 щодо особливостей виїзду за кордон в особливий період студентів та інших громадян, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. По-перше, друзі, мова йде про те, що в умовах воєнного стану військовозобов'язані громадяни України можуть тимчасово виїжджати за межі України, але для цього мають надати відповідний письмовий дозвіл Центру комплектування та соціальної підтримки, або також нотаріально засвідчений обов'язок повернутися в Україну не пізніше, ніж через 30 днів після виїзду, друзі, за кордон. По-друге, спортсменам, також тренерам, лікарям, друзі, представникам команд та іншим офіційним особам теж потрібно зібрати деякі, друзі, документи. Також, по-третє, встановлюється, що громадяни, які виїхали з території України згідно з першими двома правилами, але без поважних причин порушили термін повернення в Україну, друзі, то вони несуть відповідальність за це відповідно до чинного законодавства. Втім, друзі, вони можуть бути і звільнені, ця категорія громадян, від передбаченого законодавством покарання за умови, якщо добровільно перерахують кошти на підтримку ЗСУ на спеціальний рахунок. Мова, друзі, йде про суму, яка дорівнює розміру прожиткового мінімуму для працездатних громадян, яка офіційно встановлена в Україні на день в'їзду в Україну. І також ця сума нараховується за кожен додатковий повний тиждень перебування за межами України під час дії воєнного стану. Простими словами, друзі, у перших двох пунктах мова йде про те, що будь-який військовозобов'язаний зможе без будь-якого навіть формального контролю чи дозволу зі сторони держави виїхати за межі України, адже нотаріально засвідчений обов'язок чи лист приватної спортивної, наприклад, федерації фактично не можна контролювати або перевірити державними органами через відсутність взагалі, друзі, такого механізму. Суми також, про які йдеться, доволі смішні. Наприклад, якщо, друзі, припустити, що військовозобов'язаний мав би повернутися 30 квітня, але не повернувся, то до кінця року за 35 тижнів, наприклад, набіжить 93 тисячі 940 гривень. Не такі дорогі за індульгенцію від притягнення до відповідальності кошти. І ще, друзі, одна прогалина цього законопроекту, що він не вбачає орган, до повноважень якого буде входити, наприклад, контроль за дотримання строків повернення в Україну. Отож, друзі, як підсумок, виходячи з змістів цих законодавчих актів, ймовірність їх прийняття, друзі, Верховною Радою мінімальна. Навряд чи хтось з депутатів візьме на себе ризик підтримати такі умови виїзду військовозобов'язаних за кордон. Ось такі, друзі, новини. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!